не про Міндічгейт. Мова йде не про розкрадання державних бюджетних коштів у системі «Енергоатом». Мова йде розкрадання практично всього бюджету України, значна частина, більша частина, яка є яким оборонним бюджетом. В усіх державних сферах створені були такі самі системи. І от, шановні мої, знову ж таки, щоб прекрасно знати анатомію, сутність, етимологію цього страшного юридично-політично-державного явища, як мафія на державному рівні, все впирається в такі самі принципи роботи будь-якої мафії, кримінальної, політичної, фінансової, економічної, навіть творчої будь-якої, де побудована чітка строга ієрархія підпорядкованості, підкоряння всім, кому босу, хрещеному.